У Буковинському державному медичному університеті відбулася шоста всеукраїнська конференція з симуляційної медицини. Цьогоріч вона зібрала понад 400 учасників з усіх куточків України та з-за кордону. Основна тема – розвиток симуляційного навчання в умовах повномасштабного вторгнення та створення єдиних стандартів підготовки медичних фахівців.
Перш за все, всі мають зрозуміти, що симуляційна медицина – це рівно практичні навички. Практичні навички не можуть працювати без теорії, особливо невідкладні стани, особливо те, що пов'язано з наданням першої медичної допомоги, це є вкрай необхідно. І симуляційну медицину, цю підготовку мають пройти всі громадяни України, медичні працівники середньої ланки, лікарі.
Професор підкреслив, що сьогодні важливо уніфікувати стандарти навчання та підготовки в усіх університетах, як державних, так і приватних.
Можливо, це є в якійсь мірі навіть еталонним. Ми зробили переклад словника, який і ваш університет його провів. Має бути єдиний, уніфікований, адаптований відповідно до міжнародних стандартів принцип навчання і надання медичної допомоги. Вона дає можливості якраз у всіх університетах, всіх навчальних, як приватних, так і державних в Україні закладах, зробити єдиний стандарт, який буде відповідати міжнародним стандартам.
Ректор БДМУ Ігор Герош наголосив на важливості конференції для розвитку симуляційної медицини та обміну досвідом.
МНС минулому році почали як і людських, так і матеріальних, це є швидкої допомоги. Тобто елементів розвитку. Понад 400 учасників в цьому році зареєстровано з багатьох країн світу, з багатьох університетів, з багатьох міст. Ми горді того, що наша конференція набирає популярність. Такі конференції, вони дають можливість зібрати різних людей, які зацікавлені в процесі впровадження симуляційної медицини. Ці люди мають різні думки і різні погляди на симуляційну. Завдяки цьому ми можемо генерувати нові ідеї і оцінити, як симуляційні елементи симуляційної медицини, як запроваджуються в нас.
За словами Віталія Смандича, конференція вже шоста, і її офлайн-формат дозволяє налагоджувати прямий обмін знаннями та демонстрацію сучасних методів симуляційного навчання.
Гарним є те, що ми з онлайну вийшли вже в офлайн режим, і сьогодні понад 400 учасників зареєструвалися на нашу конференцію. Ми сьогодні будемо чути доповіді із Литви, Іспанії, Болгарії, Польщі, Німеччини. Тому це важлива тема і тема, яку потрібно розвивати.
Директор Навчально-наукового медичного інституту інноваційних медичних та освітніх технологій Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика Дмитро Коньков розповів про зміни в симуляційній медицині за останні 8 років та її вплив на підготовку практичних лікарів.
Чомусь нас освіта обмежується шостим курсом практичних лікарів, тому що ми наразі будуємо систему, працюють в лікувальних закладах. Це безпосередньо. Змінилися технології, змінилися підходи.
Змінилося ставлення в першу чергу і довіра до даних методів медичної освіти. Ми створюємо, допомагаємо створювати один одному навчальні програми. Ми допомагаємо будувати репозитарій сценаріїв, репозитарій практичних навичок. Ми приїжджаємо один до одного, обмінюємось досвідом і безпосередньо от на цій платформі, яка наразі відбувається в Буковинському державному медичному університеті, ми маємо змогу, будемо так казати, імплементувати ті знання, які в нас є, і подивитися на них, можливо, з іншої сторони.
Конференція включала пленарні засідання, 3 секційні засідання та 7 майстер-класів для обміну досвідом та розвитку практичних навичок. Основна мета заходу – підвищити ефективність підготовки студентів, інтернів і практичних медиків та забезпечити населення знаннями для надання першої допомоги в умовах війни.
Всі разом, і саме от, тому що ми, коли ми говоримо з вами про підготовку населення, звичайного населення, це є загальносвітовий тренд. У них є спеціальний тренінг-курс для ком'юніті, тобто для того, щоб населення могло надати першу долікарську допомогу, для того, щоб зберегти не лише життя, але й подальшому здоров'я, запобігти інвалідизації.
Завдяки конференції симуляційна медицина в Україні продовжує розвиватися, впроваджуючи міжнародні стандарти та готуючи медиків до реальних викликів сьогодення. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чернівецькій духовній семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана відзначили престольне свято храму на честь святого благовірного князя Київського Ярослава Мудрого та перший актовий день навчального закладу. Урочистості розпочалися молебнем у семінарському храмі й продовжилися святковою академією. Це перше таке святкування в історії духовної школи.
Сьогодні в стінах нашого духовного навчального закладу вперше в історії існування цієї духовної школи ми відзначили престольне свято на честь благовірного князя Ярослава Мудрого, який є покровителем, молитовним покровителем нашої семінарії, а також перший актовий день нашої духовної школи.
Участь у богослужіннях взяв виконувач обов'язків ректора єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност. Він наголосив, що подія має особливе значення для всієї єпархії.
Сьогодні для нашої Чернівецької духовної семінарії, для цілої Буковини непересічний день, адже сьогодні вперше ми в єпархії нашої Помісної православної церкви святкуємо престольне свято на честь благовірного князя Ярослава Мудрого, який посвячений і приурочений для небесного покровителя нашого навчального закладу.
За словами владики, князь Ярослав Мудрий є покровителем науки та добрих справ, що особливо символічно для навчального закладу.
Для нас це сьогодні урочисте з того, що справді Тільки в Україні три храми посвячені на честь цього святого, і сьогодні на Буковині це вперше. Але друге, насправді, святий благовірний князь Ярослав Мудрий є покровителем науки, є покровителем добрих справ. І сьогодні ми тішимося з того, що наші студенти, студентки мають можливість не тільки чути, але знати і брати приклад з таких небесних покровителів і насправді творити добрі справи надалі, що і є метою нашого навчального закладу.
У семінарії нині навчаються 57 студентів на богословському та регентському відділеннях. Попри складні умови, заклад розвивається та формує майбутніх священнослужителів.
Я твердо переконаний в тому, що ця справа богоугодна, і ми прикладаємо, кожен тут прикладає максимально зусиль для того, щоб не тільки віддати студенту те, що ми знаємо, але щоб втілити в нього саме те, якого ми хочемо його бачити, тобто доброго, щирого, жертовного, відвертого.
До святкування долучилися також представники духовних навчальних закладів з різних регіонів України та науковці. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. На Буковині правоохоронці провели масштабну спецоперацію проти наркоторгівлі. Обшуки відбулися у Чернівцях та на території області. Загалом 14 адрес. Під час слідчих дій вилучили психотропи, наркотики рослинного походження, зокрема амфетамін, альфа-ПВП, канабіс і кратом. Також правоохоронці знайшли боєприпаси. Усе вилучене направили на експертизу. За даними слідства, до незаконної діяльності причетні 8 осіб, серед них ті, хто займався розповсюдженням через закладки, а також особи, відповідальні за зберігання та фасування. Попередньо встановлено, що місячний дохід від такого бізнесу міг сягати понад 100 тисяч гривень. П'ятьом фігурантам уже оголосили підозру у незаконному збуті наркотиків. Одному з них також інкримінують незаконне зберігання боєприпасів. Правоохоронці встановлюють інших можливих учасників та канали постачання. Намагався самостійно загасити займання та врятувати батьків. На Буковині трапилась пожежа з фатальними наслідками. Вночі у селі Берегомет горів житловий будинок. Вогонь охопив площу близько 30 квадратних метрів. Під час загоряння чоловік 1984 року народження намагався врятувати батьків до прибуття рятувальників і отримав травми. У будинку виявили тіло жінки 1959 року народження. Чоловік 1939 року травмувався. Дерев'яну будівлю знищено. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем.